Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер двадцять сім. Нам треба довести, що площу трикутника можна обчислити за формулою. Р А, Р Б і Р С – це радіуси невписаного кола, ну я зараз малюнок зроблю. Так, Р А, Р Б, Р С. І так, значить, про що йде мова? Ну, я схематично якось це спробую зробити. Значить, нехай ось у нас є наш трикутничок А Б С. І ось тут вписано коло радіуса R. А тепер давайте ось це сторона А, ось це сторона Б, ось це сторона С. Значить, а зовні вписане коло — це коло, що дотикається сторони і продовжень двох інших. Значить, Р А це буде, ну, десь отак. Отак. Тобто ось воно, оце Р А. Так само тут буде Р Б, так само тут буде Р С. Нам треба довести, що площа обчислюється як корінь квадратний з добутків оцих чотирьох радіусів. Значить, що треба зробити? Ну, зрозуміло, що оця формула S дорівнює корінь дуже сильно нагадує формулу Герона. Ну, тобто, ось це P на P мінус А, на P мінус B і на P мінус C. Ну, де P це півпериметр, я це писати зараз не буду. Відповідно, виникає ідея якимось чином ось це трансформувати в ось це. Якщо знати формули, то взагалі все просто, ну а якщо не знати, то зараз ми спробуємо їх вивести. І так, значить, що я хочу? Я хочу, виходить, щоб у мене радіуси позамінювались на ось такі, ну або принаймні схожі штуки. І так, давайте почнемо для звичайного радіусу. Ну от я знаю, що у мене площа трикутника обчислюється за формулою радіус вписаного кола на півпериметр. Це означає, що радіус вписаного кола – це площа на півпериметр. Ось перше принаймні є. І ось ось цей множничок P, да, нехай він буде в знаменнику, але принаймні щось схоже ми отримали. Тепер давайте поговоримо про те, як пов'язаний радіус зовні вписаного кола із периметром трикутника. Значить, я зроблю для одного Я просто виведу цю формулку. А далі, ну, просто розповсюдимо її на інші. І так, значить, а що мені треба? Мені треба, щоб у мене ось був трикутничок. Давайте, наприклад, для сторони С зробимо. Значить, оце сторона А, оце сторона Б. Ну, а зараз тоді подивимось, як визначається радіус. І так, ну тобто ось він наш радіус. R C, R C, ось він. Оце сторона С. Значить, зрозуміло, що у нас з вами яка стоїть задача? Якимось чином виразити радіус С через периметр трикутника А Б С. Згадуємо попередні задачі. Якщо нам треба радіус і периметр, радіус і висоти пов'язати між собою, це означає, треба пригадати формули, в яких ці величини фігурують. А і радіуси, і сторони фігурують у формулах площі. Відповідно, давайте подумаємо, де саме тут можна знайти якусь площу. І так, ну давайте я проведу отут ще радіус, нехай буде. Тобто ось воно коло. Отак воно приблизно виглядає. Тоді, що ми розуміємо? Що, наприклад, оце Б К і ось це Б H це дотичні проведені з точки Б, значить вони рівні. Так само А H і А Н, наприклад. Також будуть рівними. Ну і все оце це дорівнює С. Добре. Тепер давайте подумаємо, що у нас взагалі є. У нас є площа трикутничка А Б С. Ще у нас виходить сторона Б С, яка А, і ось це, наприклад, О К, це відповідно висота і сторона в трикутнику О Б С. О Б С, ось він. Тобто площа оцього трикутника О Б С це Р С на А. Це чудово. Аналогічно площа ось цього нижнього трикутника О А С, таки отак от, да? О А С, це виходить що? Той самий радіус на сторону Б. Що заважає? А заважає ось цей трикутник для того, щоб ми отримали нашу площу. А як знайти площу цього трикутника? Ну, це той самий радіус, він буде висотою виступати, на сторону С. Отже, давайте запишемо. Значить, що у нас є? У нас є площа трикутника А Б С. Ось він наш. Це наша S. Це що таке? Це площа трикутника О Б С плюс площа трикутника А Б С М, ні, О А С. О А С, так, і отут трикутнички треба всюди подомальовувати. І мінус площа трикутника О А Б. Значить, площа трикутника А Б С, ми домовились її позначати S. S дорівнює. Що таке площа О Б С? А площа О Б С це буде одна друга Р С на А. О А С це одна друга Р С на Б мінус О А Б це одна друга Р С на С. Це дорівнює. Р С тут можна винести. А плюс Б мінус С на два. І так, ось це щось схоже на півпериметр. Ну, єдине, що тут мінус С замість плюс С. Давайте подумаємо. Якщо ми півпериметр візьмемо А плюс Б плюс С на два, що виходить, треба зробити, щоб отут з'явилось мінус С? Ну, треба відняти С від обох частин. Тобто ось тут я запишу не просто півпериметр, а півпериметр мінус С. І в мене це вийде А плюс Б мінус С на два. Тобто насправді ось це, це радіус на півпериметр мінус сторона С. І так, площа дорівнює радіус зовні вписаного кола сторони С, ну, що дотикається сторони С, Р С, коротше, на P мінус С, а це тоді означає, що Р С дорівнює S на P мінус С. До речі, цю формулку можна використовувати, вона... От я її довів, формально кажучи. Значить, якщо Р С це S на P мінус С, то абсолютно аналогічно ми можемо отримати, що Р А це S на P мінус А, Р Б це S на P мінус B. І так. Ну, тут можна, в принципі, по-різному попідставляти. Значить, давайте ми просто візьмемо ось ці корні і подивимось, чому вони там мають дорівнювати. Значить, беремо праву частину. R, R A, R B, R C. Під коренем. Це що таке? Значить, це S на P, S на P мінус А, Так, далі, що в нас виходить? S на P мінус B і S на P мінус C під коренем. Значить, що оце таке? Ну, це буде S в четвертій під коренем. А ось це, якщо б воно було ось так під коренем, це S. Без кореня, відповідно, це S квадрат. Ну, а це, відповідно, просто S, що і треба було довести. Таким чином, знову ж таки, через площі вивели, до речі, корисні формули, як пов'язані радіуси невписаних кіл із периметром трикутника і його площею, і довели ось таку формулу. Чесно кажучи, на моїй практиці, принаймні, задач, де б оце знадобилось, я не зустрічав. А ось це досить таки корисно. Таким чином, цю задачу ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.